Вітаю, колеги, знайомі ви на каналі Надра News. Якщо вам цікаво дізнаватися про сучасні досягнення в гірничодобувній галузі нашої країни та світу, підписуйтесь на мій канал. Тут ми ділимось найсвіжішими новинами, розповідаю про інновації та технології, а також показую захопливі відео з виробництв. Не пропустіть можливість бути в курсі всього, що відбувається у світі добувної промисловості, а це дуже цікаво. Підписуйтесь зараз і залишайтеся зі мною. Санкції змушують росіян палити газ на своєму внутрішньому ринку, що не може не радувати. Казахстан укріплює свої позиції в металургії. Будується 5 нових ГЗК. А в Україні, на жаль, за 3-4 роки не побудовано жодного. І ЕКА готова страхувати інвестиції в Україну. Про добувну галузь там поки ні слова. Але про ці новини та інші у сфері надрокористування розповім вам я, Ксенія Оринчак. Вітаю вас. Транзит російського газу через Україну потрібно зупинити в цьому році. Так вважає екс-очільник компанії-оператор ГТС України. Цікаву аналітику щодо внутрішнього ринку газу в Росії опублікував у себе на сторінці у Фейсбуці Сергій Макогон, який з 19 по 22 роки був гендиректором компанії-оператор ГТС України, що прокачувала російський газ до ЄС. Також він висловлює думку, чому транзит газу через Україну має зупинитись в цьому році. В своєму пості в соцмережі експерт приводить офіційні дані від Російського інституту енергетики та фінансів. Отже, згідно цих даних, після втрати значної частини європейського ринку через санкції, Росія змушена палити газ на своєму внутрішньому ринку. Зокрема, майже 80% видобутого газу пішло на внутрішні потреби. Це для нас дуже позитивний крок, тому що створює для російського «Газпрому» нові проблеми. Після нещодавнього підвищення цін на газ на 11% для промислових споживачів становить приблизно $70 за тисячу кубометрів, що є збитковим для виробників. І це лише ускладнює ситуацію для російської газової галузі. У минулому році податкові платежі від газової галузі впали вдвічі, що значно зменшує доходи бюджету країни-агресора, пише експерт. Маржинальність «Газпрому» зараз близька до нуля, і компанія не має достатньо коштів для реалізації інвестиційних програм, за винятком проекту «Сила Сибіру-2», який для неї є як фетиш. Така чудова фінансова ситуація змушує шукати нові джерела доходу. І цей тягар лягає на плечі наших улюблених російських споживачів.
Тепер про транзит газу через нашу країну. Обсяги російського газу за 2 роки знизилися більш ніж у 2 рази. З майже 60 мільярдів кубометрів у 2021 році до 25 мільярдів у минулому році. Це зниження обумовлено як безпековими ризиками, так і політичними, економічними санкціями проти Росії. Ми, як країна, просто не маємо права продовжувати транзит російського газу через свою територію, незважаючи на тиск з боку Словаччини та Угорщини, вважає Сергій Макогон. Причин для цього, на його думку, декілька. Це ризиковано, тому що війна, тому що це все ж таки підтримка агресора і, головне, умови транзитних контрактів є невигідними, а ризики неплатежів з боку Росії надто високі. Також Україні та нашим європейським партнерам потрібно активно протидіяти експорту російського LNG, його транспортування через європейські порти, а також експорту трубопроводами через Туреччину. Це лише поглибить кризу в газовій галузі Росії та зменшить її фінансові можливості для ведення війни. Окрім економічних санкцій стосовно газу, також потрібно звернути увагу на марганець та залізну руду. Нагадаю, що в минулому році на 3 мільярди євро Росія поставила в Європейський Союз залізної руди. А наша руда, на жаль, на складах і через бойові дії не може вивозитись. А тим часом Казахстан починає будувати та модернізувати нові металургійні заводи. Їхнє міністерство промисловості та будівництва анонсувало запуск кількох нових промислових проєктів, вкладених у збільшення виробництва металу. Міністр Канат Шарлапаєв подав деталі цих ініціатив. Куліси відкриваємо перший об'єкт – завод Mineral Product International. Цікавий тим, що планує випускати, крім усього іншого, 300 тисяч тонн заліза прямого відновлення, тобто DRI. Другий об'єкт виходить на сцену – модернізація Квамет. Це казахстанська сталеливарна та гірничо-добувна компанія, яка володіє Карагандинським металургійним комбінатом, найбільшим сталеливарним підприємством Казахстану. Входить до складу транснаціональної металургійної групи ArcelorMittal. Тут привертає увагу обсяг інвестицій – 3,5 мільярди до 2028 року, з яких 1,3 мільярд буде інвестовано вже цього року. Мета таких серйозних інвестицій – збільшити виробництво сталі до 5 мільйонів тонн, вугілля до 9 мільйонів тонн та залізорудного концентрату до 5 мільйонів тонн до 30-го року. Зниження викидів на 20%.
Також казахи планують побудувати новий мідетопний завод потужністю 300 тисяч тонн рафінованої міді щорічно. Завод із виробництва гарячебрикетованого заліза, який збільшить виробництво залізорудної сировини з 10 до майже 16 мільйонів тонн на рік. Та новий автоклавний завод «Поліметал», який є провідним виробником золота у Казахстані. Ці плани підкреслюють прагнення Казахстану до розширення своїх можливостей у металургійній галузі та підвищення її екологічної стійкості. Що ж, Казахстан активно розширює свою виробничу базу у металургійній галузі з кількох ключових причин. По-перше, це зміцнить його позицію на глобальному ринку металів і залучить іноземних інвесторів, що сприятиме економічному зростанню. По-друге, уряд Казахстану прагне зменшити залежність від нафтогазового сектора, нові робочі місця тощо. Крім того, будівництво нових металургійних заводів сприяє реалізації стратегічних планів щодо зниження вуглецевого сліду. Нові технології та модернізація наявних підприємств спрямовані на зменшення викидів парникових газів та підвищення енергоефективності виробництв. Нарешті, розвиток металургійної галузі дозволяє Казахстану зміцнити свої експортні позиції. А тим часом експортно-кредитне агентство анонсує глобальну підтримку експортно орієнтованих інвесторів. До чого це я? Експортно-кредитне агентство України починає прийом заявок на страхування інвестицій від воєнних та політичних ризиків. Йдеться в повідомленні Мінекономіки. Агентство пропонуватиме два страхових продукти – страхування прямих інвестицій для інвесторів та страхування інвестиційних кредитів для банків. Як зауважила перший віце-прем'єр-міністр економіки Юлія Свириденко, розвинена інфраструктура страхування від воєнних ризиків може бути додатковим стимулом для інвесторів виходити на український ринок і розвивати тут свої підприємства, які орієнтовані, звичайно, на експорт. Свириденко пояснила, що раніше страхування від воєнних ризиків було доступне лише від міжнародних організацій. Міжнародне агентство з гарантування інвестицій Світового банку МІГА страхувало іноземні компанії, які готові інвестувати в Україну. Американська корпорація з фінансування міжнародного розвитку DFS та польська агенція KUKE надавали гарантії іноземним та українським компаніям. І з моменту повномасштабного вторгнення 97 українських експортерів залучили кошти для виконання експортних угод під страхове покриття ЕКА на загальну суму 1,48 мільярдів гривень. Загалом обсяг підтриманого експорту склав 12,8 мільярдів гривень, а одна гривня страхової відповідальності агентства генерує державі 9,4 потенційної експортної виручки.
Тепер ЕКА приєднується до організації, готових страхувати інвестиції в Україну і в Україні. Завдяки цьому українські компанії отримують додаткові гарантії фінансової безпеки, а економіка – посилення ділової активності. Страхування сприятиме створенню об'єктів та інфраструктури, необхідних для розвитку переробної промисловості та експорту товарів, зроблених в Україні. На жаль, осторонь залишається добувна галузь України. Відповідно, жоден вид сировини, який ми вивозимо на експорт, не має підтримки від кредитно-експортного агентства. Відповідні коди, які потрібно внести і для того, щоб ми залучали більше іноземних інвесторів, для того, щоб наші компанії отримували більше контрактів, ми писали листа до кредитно-експортного агентства, але, на жаль, поки не отримали відповіді щодо зустрічі. Адже так необхідно, щоб добувна галузь розвивалася, і спочатку це може бути сировина, а далі це можуть бути продукти з доданою вартістю. Дякую, що дивилися випуск. З вами була я, Ксенія Оринчак. Сподіваюся, вам було цікаво та корисно. І не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити нові випуски та залишатися в курсі останніх подій і новин. Ставте лайки, залишайте коментарі, адже коментарі допомагають просувати цей канал. Оскільки всі ми пам'ятаємо статтю 13 Конституції України, що надра належить народу. І я вважаю, що ви повинні знати все абсолютно, що відбувається з нашими надрами, з нашою добувною галуззю, хто володіє нашими багатствами і що ми з цього будемо мати, як покращувати нашу сферу. І цим можете ви допомогти своїми коментарями для того, ще раз повторюся, щоб просувати цей контент. Діліться відео з друзями. До нових зустрічей на каналі.